І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні буде досить цікаве нове відео саме про річний набір монет України 2025 року у сувенірному пакуванні. До речі, було так сильно запаковано, що перший раз як знімав, аж пошкодив собі рукавичку, тому прийшлося його перезнімати. І так, сьогодні хочу з вами поговорити про ціну на вторинному ринку, інвестицію, тираж та ваші враження щодо дизайну даного набору. Тому, хто не підписався, друзі, прохання підписатися, вподобати відео, написати коментар та по можливості поширити. І так, перш ніж я розпакував, я був трішки, трішки шокований, тому що набір досить маленький. І, чесно, не підготовив набір будь-який річний, щоб вам саме порівняти, як він виглядає. У мене зараз під руками ось є вампір монетка. Бачите, ну, практично річний набір та як один буклетик. Якщо порівняти його навіть з мешканцями морських глибин, то просто, ну, ось так, щоб ви розуміли. Ось так. Ось так. Трошки мене не радує. Ціна 822 гривні, але до ціни ми повернемося. І так, друзі, таке враження, що дизайнер останніх річних наборів одна й та сама людина. Ну, чесно, я ще не звернув увагу у Національному банку, хто дизайнер, але запакований він досить сильно і упаковочка досить, досить тверда. Навіть не пам'ятаю, в яких роках вона така була міцна, в яких річних наборах. Інвестиція. Інвестиція у будь-який нумізматичний продукт або будь-який нумізматичний набір, як завжди, є. Потенціал тільки десь більший, десь менший. Тому як інвестиція завжди присутня. Тим більше в останні випуски не тільки річних наборів, а й будь-яких монет від НБУ бачимо, що інвестиція тільки на вторинному ринку мінімум X2, X3, а на деякі монети так цілих X5 і X10. Тому раджу, звісно, взяти. Як будь-який колекціонер мусить мати в себе такий річний набір. Можливо, хтось тільки річні набори збирає, тому досить важко. Що мене реально, друзі, засмутило, що при існуючій інфляції вже у 2026 році, в цьому році, необхідності у випуску 50 копійок вже може і не бути. До речі, багато хто казав, що 50 копійок – це останній випуск саме ось таких монет. Чекаємо на 50 шагів. Но з такою інфляцією, друзі, мабуть, розмінною монетою вже тільки стане 1 гривня в цьому році. Тому досить, досить то, що вони сильно так можна сказати, агітують, що будуть у нас монети шаги, шагівки, то, скоріше всього, їх не буде. І це тільки, не знаю, як правильно висловитися, безголовий олігархічний НБУ, я би так його назвав, міг так необдумано скасувати весь ряд ось таких, друзі, дрібних монет. Це такі номінали, як 1, 2, 5, 10 та 25 копійок, які елементарно він міг випускати тільки у річних наборах обмеженим тиражем. І це було би досить, досить цікаво, досить цінно і, на мій погляд, історично, так само, як шагівки. І також міг би випускати в річних наборах історичні шаги номіналом 10, 20, 30, 40 та 50. Оце якби такий, друзі, набір був. Зверху у нас обігові монети від одинички до 50, а знизу у нас шаги. Це був би безцінний, безцінний, так би мовити, річний набір навіть з тиражом 50 тисяч. Тому маємо, друзі, те, що маємо. Ось в цей набір входить у нас монети 50 копійок, бачимо, це у нас є розмінна монета, стан у неї пруф, досить чітко видно. Ззаді ще краще видно. Знімаю вечором, тому, можливо, камеру так вам і точно не передасть. Також в набір входять обігові монети номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень, відповідно. Ось так вони. І по діагоналі у нас є 10 гривень, це є пам'ятні монети. Це у нас є Національна гвардія, Сили безпілотних систем, Національна поліція та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Тираж 20 тисяч. 20 тисяч, друзі, як враховуючи дані монетки в пруфі, то і попередні тиражі у нас були з такими тиражами 10 тисяч. І бачимо, що вони зараз вистрілили в ціні, особливо 18-й рік, ну там у нас є монета шаги. Но досить, досить, досить того, що, на мій погляд, тираж досить, досить великий. Монету номіналом 50 копійок у нас виготовлено з низьковуглецевої сталі з латунним покривом. Номінали 1-2 гривня, теж низьковуглецева сталь вже з нікелевим покривом. А от п'ятерки, десятки — це сплав на основі цинку з нікелевим покривом. Щодо самого набору я вже висказався, досить маленький, є так як смартфон було, <laughs> так як реально смартфон. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписався, будемо для вас знімати, розказувати все про українську нумізматику. Тому прохання, хто не підписався, зробити це, також вподобати дане відео, поширити. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!